Вітаю, друзі! З нами сьогодні мама воїна Азовсталі Назарія Гринцевича з позивним «ГРЄНКА». Сьогодні буде в нас дуже особистий етер, адже Маріанна вперше розповість про біологічного батька Назарія, а також про відчима, який виховав Назарія, і про братів, сестер, а також про невістку. І про батька Назарія. Це ваш єдиний шлюб? Усі троє дітей від цього?
Е, Ні, е, е, з батьком е, Назарія я розвелася, коли мені було, коли Назарчику було год і три місяці. Я з ним не підтримую ніяких стосунків, е, ніколи не подавала його на аліменти, ніколи з ним нічого спільного не мала і не маю. Тому е, його е, виховував відчим, це мій чоловік і батько моїх двох менших дітей. Тому ось так.
А яке справжнє ім'я батька Назарія і чи давав він про себе знати?
Е, Ні, не давав він, Гринцевич Назарій Андрійович. Е, Він, ми не спілкуємося з ним. Я виховувала свою дитину сама, а потім вже з відчимом.
Угу.
За.
Але, але я хочу з'ясувати, Гринцевич прізвище, це від вашого відчима чи від...
Да. Ні, це батька. Батька. Він Гринцевич, я Колос. Да, Колос – це моє е, друге прізвище офіційне, я в шлюбі і маю двох дітей. Але Гринцевич Назарій Андрійович – це по батькові.
Ну, але чи давався він знати, чи щось знаєте ви про нього?
Ні, ні.
Абсолютно нічого?
Ні. Я знаю про нього, але ми не спілкуємося і не, ніяких е, стосунків, знаєте, не маємо. І він і не мав з дитиною з года і три місяці. Тому то його життя, а наше життя таке, як ви бачите зараз все.
Угу. Але чи знав свого рідного батька Назарій? Е, у...
Да, да, знав, знав. Знав, що то батько, да, знав.
Він його, він його бачив чи ніколи не бачив?
Бачив, бачив, да.
Угу. Але батьком у вихованні саме став ваш вітчим.
Звичайно, да, да, да.
Добре, а ще питання, чи знаєте ви якусь реакцію щодо біологічного батька, так, вашого сина? Тому що Назарія зараз знає вся країна. Чи дається він про себе знати, чи щось він коментував, чи якось звертався до вас?
Ні, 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 ні. Там е, ми зовсім не підтримуємо ніякі стосунки, і в нього своє життя, а в нас своє життя.
Мгм.
Тому ось так, я виховала його е, с- сама, завдяки собі, завдяки своїй сім'ї, і ми ніяк не підтримуємо ніякі стосунки.
Е, зрозумів, але офіційно у шлюбі ви з ним були чи не були?
Да, звичайно, я була з ним в шлюбі, звичайно, вісімнадцять років, звичайно, я замуж вийшла, а потім вже дізналася, що Назарчик у нас буде.
Мгм.
Е, оце тільки і за це я дякую цій людині, що, знаєте, поділився е, тим, не буду говорити цих слів, тому що, ну, не потрібно. Е, жінка народжує троє дітей, чи п'ятеро, чи одну дитину тільки для себе. Абсолютно. І я народила трьох дітей, я знаю, що я сильна, я мама насамперед, а в кожній, знаєте, родині є чоловік дуже добре, нема чоловіка не дуже добре, але справжня мати виховує далі і далі, і далі свою дитину, зростає і вкладає в нього все те, що ви побачили в моєму сині.
Мгм. А коли ви зустріли свого другого чоловіка, скільки років було а, Назарію?
Півтора року.
Ага, одразу.
Півтора року. Да, можна сказати,
Тобто виходить, що фактично він виховав, так, повністю?
да, да, да. Він з маличку, ну ми спочатку не були в шлюбі, звичайно, що це мені було боляче за попередні, знаєте, мені було вісімнадцять.
Мгм. Мгм.
Це, знаєте, я не буду розказувати свою жіночу історію, тому що зараз не потрібно про це навіть думати і мені, і взагалі всім, решту людям. Але, да, це з маличку, це зразу було, тому ось так.
Мгм.
Ми народили своїх двоє дітей, і в чоловіка є двоє дітей. Тобто у нас така, знаєте, велика родина, п'ятеро дітей на двох.
Мгм.
Тому у нас вже є внуки, і да, в чоловіка є внуки, ну це і мої внуки, тому ми ось такі люди.
Мгм. Мгм. Ні, ну цікаво, просто це для обох був другий шлюб. До речі, я теж дивився інтерв'ю і пояснювали щодо першого шлюбу, що зазвичай в першому шлюбі не складається, бо там є конкуренція, там є певні нестиковки, і тільки в другому шлюбі людина розкриває справді, що вона хоче, ем, і вже там готова, зріла до того другого шлюбу, бо має певний досвід.
Так. сто відсотків, да.
Як у вас? Як...
Напевно, так і, да, так і було. Але просто, знаєте, я була завжди такою, це мій син, моя душа, да? І мої діти, і для кожної матері відображення, ну, подивись на дітей, да, і тоді скажуть, хто батьки. Тому я теж так рахую, але Ми можемо мати і один шлюб, і два шлюба, і три шлюба, і, і це не потрібно засуджувати.
Мгм.
Ми зараз живемо в двадцять першому столітті, де кожна людина має насамперед бути людиною щасливою, е, чи з тою людиною, чи з іншою.
Мгм.
І, і, ну, і це не важливо, скільки в тебе було шлюбів і, і, або партнерів, або, ну, це вже глобальна така тема. Але діти насамперед, ну, я рахую, ми їх рожаємо, кожна жінка для себе, а потім вже ми можемо там, не знаю, в своїй голові, чи той батько, чи інший чоловік утримувати, да, чи там далі. Ну, це дуже глобальні теми, такі, знаєте, вже.
Ні, ні, Це ду- це дуже важливі теми. Я нещодавно брав інтерв'ю у священника, і він е, зовсім по-іншому так розмірковував, тому що в нас дуже багато дісталося нам з Радянського Союзу.
Да. Угу. Да.
Він каже і в Біблії, і загалом принципи, що коли людина, наприклад, з- є залежності, коли людина не має волі вийти, наприклад, з залежності, коли людина піднімає руку фізично, е, може причинити біль, і психологічно навіть також, так?
Да, да.
Тобто це все впливає, це все є е, пункти для того, щоб припинити ці стосунки і бути щасливою людиною, так?
Розлучення, да, да, да. Сто відсотків, да.
Бо в нас е, з Радянського Союзу йде таке, що це мав бути шлюб на все життя, і що люди засуджують.
Що люди скажуть і так далі. Да, да, да.
Друзі, у Маріанни вимкнулося світло, тому зараз у нас трошки інша картинка, але вас краще видно. Дякую, е, що відновили зв'язок.
Дякую.
Ем, Так, ми говорили про розлучення. Якусь пораду для людей, які проходять е, цей етап. Як було у вас?
Е, Ви знаєте, зараз мені сорок один рік, да, е, і треба використовувати всі можливості, щоб дійсно сохранити шлюб. Е, Потрібно трошки поступитися, трошки, знаєте, якщо це не безнадійна ситуація, якщо дійсно вже, е, як ви сказали, там, е, звички, е, побиття, да, да, і інші там, да, тоді я не говорю.
Залежності.
А якщо просто які, знаєте, там як в Радянському тому Союзі писали, що не склалися характерами чи не, то треба працювати над собою.
Мгм.
Тому що в іншому шлюбі той самий чоловік чи та сама жінка, ми всі подібні, ми всі одинакові. Тому хотілося б, щоб, е, кожна людина, а тим паче, якщо є діти, е, були, напевно, іншими і в шлюбі, чи без, і при можливості зробили все, щоб той шлюб зберегти.
Мгм.
І про братів і сестер. Скільки насправді братів і сестер у Назарія Гринцевича? Е, тобто двоє дітей, е,
Двоє рідних, да, дітей, це по, по мамі, і все. І двоє це по...
а по батькові біологічному ще були діти?
Ні, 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 не було.
Не було.
Да.
Мгм.
Тільки брат і сестра, які народила їх я, і
Так. Як їх звуть, скільки їм років, і які були стосунки е, брат, в брата і сестри з Назарієм?
Маліка дев'ять років, це для неї він це Бог і цар, і досі вона переживає, досі вона плаче за ним, досі вона не усвідомлює, що більше вже ніколи його не побачить. Але вона майже кожного дня так само їздить зі мною на могилу Грєнки. І кожного дня вона теж, напевно, вже, знаєте, зараз діти сучасні, веде свої сторінки, заливає з ним відео, робить якісь пости. І кожного дня вона включає той телевізор, ті інтерв'ю і дивиться з ним.
Тобто Інстаграм вона допомагає вам вести.
Да, да, звичайно, да, звичайно. Нікіта – це його рідний брат, йому зараз ось через кілька днів, одинадцятого числа, буде шістнадцять років. Це повністю теж, знаєте, це дуже такий брат, який схожий на нього, напевно, сімдесят відсотків. Все те саме гідне чоловіка, гідне насправді людини, це привив в ньому Грєнка. І знаєте, зараз дуже великий мій такий біль, тому що, маючи Героя України брата, і він іншим, ну, знаєте, іншим не може бути. І теж він марить військом, марить Азовом, але, але я надіюсь, що війна в нашій країні закінчиться, і мої діти, і будь-які діти України почнуть просто жити, а не готуватись. Якщо ти чоловік, то готуватись занадто такими шляхами великими і фізичними, і моральними до цієї боротьби. Тому для нас, я ж кажу, Грєнка і для них це, це постійний біль. Знаєте, коли бачите, коли я плачу, я мати, я, ну, по-іншому я вже не зможу жити. А коли діти, е, знаєте, живуть ним і, і бачити їх біль, це дуже і дуже важко.
Не знаю, як, звичайно, ви сприймете це рішення, якщо ваш другий син вирішить, так, піти, е, долучитися.
Я навіть не, не хочу на хвилиночку про це думати зараз, але я бачу Все те, що я бачила в Грєнки, я зараз бачу і в Нікіті своєму.
Е, Мгм. Мгм.
Тому для мене це особливо, знаєте, така велика тема і щемлива, і я не хочу навіть, навіть думати.
Мгм. Мгм.
Я просто хочу, щоб закінчилась війна, і щоб більше жоден син не попав ні туди, ні туди.
Так. Мгм.
Ось так.
І ще декілька слів про відчима а, Назарія. А, власне, це є його батько, тому що він його виховав.
Да, він називав його батьком, да.
А, саме які цінності е, привив йому м, відчим, його батько також?
Ви знаєте, ми ніколи не пецькали, знаєте, дітей. Ми завжди, я могла, ну, тільки я могла в нашій родині і досі так, що там накричати, навіть насварити, чи навіть там шльопнути, це тільки мати.
Мгм.
Батько, ну, я счита-, я рахую, що мати виносила, виродила, і тоді вона має право говорити і робити правильні речі з виховання дитини. Батько, звичайно, був строгий, він навчив його всьому такому, що дійсно, коли він був на війні, він казав: папа, це ж ти мене навчив там такі, знаєте, чоловічим таким здібностям. Я мати, я, знаєте, по-іншому і накричала, насварила, і тут же пожаліла, ну, як всі нормальні матері. Але батько, да, я ще раз наголошую, що ми не пецькали їх. І досі так само, що вони знають цінність життя, цінність тої гривні, яку заробити, цінність того одягу. Назар дуже любив бренди. Він, ну, він навіть свої всі речі брендові, які коштують великі гроші, він заповів своєму брату. Тому, знаєте, ну, це розказувати можна роками про це все, але, але мої діти знають, що таке цінність, цінність життя, цінність тої гривні і цінність нашої цієї свободи.
Мгм. Так. І ще хочеться зазначити також і про вашу невістку Анастасію. Ви її називаєте невісткою.
Да. Да.
Ем, ГРЄНКА зару- заручився з Анастасією?
Він не встиг, він мав заручатися тим літом, він загинув в травні, а тим літом він мав їхати на Тенеріфе зі своїми побратимами і робити там пропозицію.
Чи...
Тому я про це все знала і знаю. В них кохання, знаєте, почалося ще зі шкільної скам'ї.
Мгм.
І я цю дитину, людину знаю дуже давно, і її родину, тому ми підтримуємо з нею зв'язок. Е, зараз пройшло вже год і шість місяців, буде шостого числа. Ця е, дитина Зі мною, знаєте, постійно на зв'язку я плачу або вона плаче, ми друг друга втішаємо, доповнюємо, знаєте. Е, мені повезло, що вона в мене є. Їй повезло, напевно, що я є. І ми ось так розділяємо цю біль, велику цю біль. І якщо він вибрав, і навіть хочу ось тут звернутися теж до всіх матерів, не діліть синів, не діліть могили, не діліть ті гроші, не діліть. А розумна, мудра мати е, доньку отримує, а не невістку. Тому всіх закликаю, якщо той ваш інший син вибрав ту людину, розділіть з нею його.
Угу.
Ось так.
Тобто ви так зробили.
Це, це дуже... Я так зробила і, і буду робити, і це мій Грєнка, це остання його краплинка. Коли в моїй хаті вона, то нібито мій син е, сидить з нами, нібито мій син прийшов в гості. І я її чекаю, і, ну, я ж кажу, ми постійно з нею на зв'язку. Я їй допомагаю, вона мені, і так ми лікуємо одна одну. Хоча, знаєте, я грубо зараз кажу, і, ну, так як ця біль є в нашій Україні, да, жінки вже за год і шість місяців знаходять інших чоловіків. А це дитина, якій теж, ну, на зараз двадцять два роки. Вона, Грєнка таку їй планку задав, як чоловік, як він до неї ставився, як він за нею ухажував, що він для неї робив, що їй дуже важко, знаєте, зараз ви знаєте, що гине цвіт нації, на жаль, і чоловіків справжніх має виховувати та мати, і той батько, який буде, знаєте, і кнутом, і пряником, але з любов'ю, з тим, як, ну, я не знаю, я не хочу говорити, що ми там приклад чомусь, але є багато моментів, що треба вчитись в тої чи іншої матері, як можна все любити, і, і якщо його вже не стало, того сина, то зберігти. Знаєте, кожен побратим, який приїжджає до нас у Вінницю, вони приходять в мою хату, і, і це ж мій Грєнка. І коли вона приходить, і все, що зв'язано з ним, я буду плекати, знаєте, і так дуже-дуже оберігати все життя своє до кінця вже своїх днів.
І чому Г- Грєнка?
Грєнка, ну, по-перше, Гринцевич, знаєте, така якось фамі-, це прізвище. І дійсно він дуже любив ті сухарики, ті Грєнка, то були оті такі часи, як тільки, знаєте, почалося це все, ці сухарики, це те дитинство, і так його якось і прозвали Грєнкою, і так він і Грєнка.
Мгм.
Ще е, до повномасштабного вторгнення чи до Азова він так якось в своєму колі був Грєнка, і так це йому і прив'язалося.
Мгм.
Це
Е, Дякую, що поділилися. Мар'яна ще зазначила дуже важливий аспект, саме психологічний аспект. Е, В кожній або в кожній другій українській родині ми стикаємося з питанням втрати. І отут ви сказали за невістку, втрата в двадцять два, втрата для матері, втрата для батька. Ми поговоримо детальніше в наступному випуску, дочекайтеся.